Кущик Ксанаду зелена богиня. Мало би бути їх два, один і інший. Але я вже точно бачу, що ось це не він. Тому що він, бачите, червоний, а мав би бути ось такого антоціанового кольору, звісно, що з зелено-жовтим, тому що все ж таки назва його Ксанаду зелена богиня. По навантаженню. Ось одна грона, це в нас е, друга грона, ось тут третя. Ось, до речі, він уже майже такий зафарбований, як має бути. Четверта. Не скажу, що прям дуже сильно він навантажений, але, е, в принципі, помідори самі досить крупні. Той, який я не знаю, що це, хоч він так намагається бути антоціановим, але на виході а, просто червоний. Спробую на смак, але не вгадаю точно, що там. Зелений гном дідуся Гаррі. Він невисокий на зріст, сімдесят максимум сантиметрів. Звісно, що має бути зеленоплідним, але він ще такий твердючий, він ще і не збирається достигати. По навантаженню не можу сказати, що він гарний чи не гарний, тому що він в мене був тут запущений, і я лишила буквально кілька плодів, щоб вони дозріли. Тому повноцінно я його оцінити не можу. Напевно, саджатиму ще й на наступний рік, щоб вже точно знати. І поруч смугастий перець. Ще поки що смуг я не побачила, і чому він називається саме перець, не знаю, тому що він має грушовидну форму. Тому не знаю. Ще поки що чекаю хоч чогось, хоч якихось результатів. Не бачу не стиглого, не хоча б початку стиглого. Ось таке має, до речі, цікаве картопляне листя, крупне, не помідорне. Заввишки він також десь сімдесят сантиметрів. Це гном. Має ось один кущик, і он там лежить другий кущик. Їх я не встигла підв'язати, але їм тут є місце, де розлягтися. Ось такі помідори. А то помаранчева слива. Клас.